Якщо б у принтерів був свій Голлівуд, то Epson L805 можна було б назвати класичним кіношним героєм. Успішним, популярним і досі затребуваним. Але на сцену виходить його молодший брат Epson L8050, який, здається, не просто успадкував все найкраще, а ще й прокачав себе. Epson L805 – це добротна класика, впізнавана форма, плавні лінії та відчуття, що цей принтер – надійний друг фотографа вже не перший рік. Epson L8050 став більш компактним і лаконічним, позбувся зайвих округлостей та отримав прямі кути. Уявіть, що L805 – це добротний вінтажний автомобіль, а L8050 – сучасний електрокар. Якщо дивитися під капот, то L805 та L8050 мають багато спільного. Вони обидва працюють на шести кольорах, що робить їх ідеальними для фотодруку. Кольорові зображення видають без полів. Роздільна здатність 5760 на 1400 точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі 1,5 піколітри. Фото 10 на 15 пристрої друкують всього за 12 секунд. Epson вирішили нарешті прибрати зовнішнє СБПЧ, і тепер у L8050 резервуари повністю інтегровані в корпус. Щодо підключень доступні USB та бездротовий друк. При цьому L8050 тепер має ще й Wi-Fi Direct. Об'єм лотка подачі паперу залишився незмінним – 100 аркушів. Epson L805 – це перевірена класика, яка продовжує працювати і приносити користь. Але якщо ви хочете оновити свій пристрій або придбати новий, більш сучасний, то L8050 – це те, що вам потрібно. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.